Поки що, згідно закону, функції Софії Іванівни буде виконувати голова міської ради, це згідно законодавства, функції Марії Петрівни, керівника справ, буде виконувати перший заступник Ткач Віктор Миколайович. Це згідно законодавства, яке є на сьогодні.
Я буду виконувати обов'язки по виконкому тільки.
На громадських засадах.
На громадських засадах.
Який термін, Ярослав Васильович, може міська рада працювати без секретаря?
До обрання слідуючого, до обрання слідуючого секретаря.
Який є якийсь термін обрання?
Закон говорить, що два рази подається головою міської ради кандидат. Якщо він два рази не затверджується, значить тоді подається інша кандидатура знову ж два рази.
Я це зрозумів, але в який термін?
Тому що, Василь, там не вказано терміна, тому що визначено, немає терміну, визначено, що слідуючий секретар, ви розумієте, як виходить завжди? Це у нас така, от кажу, ми дійсно живемо в такий період цих реформ, різних експериментів. Зазвичай закон чітко говорить про те, що секретар виконує обов'язки до обрання слідуючого секретаря. І ви знаєте, що у нас була така процедура деколи, що ну, ми не обирали іншого, і секретар попередньо виконував обов'язки. Це закон так чітко говорить.